Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами. Такими урочистими словами розпочинаються літургії у православних соборах в день Стрітення Господнього. Свята Церква трактує свято Стрітення як свято зустрічі праведного Семена з Господом, людини з Богом, старого заповіту з новим. У своїх молитвах віруючі просять Господа сподобити їх пройти земний шлях і з миром промовити «Нині відпускаєш». Освяченій на Стрітення воді надавали магічної сили. Не меншого значення мають і стрітенські церковні свічки.
Ці свічки ми приносимо додому і запалюємо їх, коли стаємо молитися Богові у вирішенні яких своїх питань, а можливо, навіть хвороб в сім'ї, негараздів, які нападають на нас в цьому житті. І нехай ці свічки вам приносять радість вдома, спалюючи все негатив, який нападає на нас.
Стрітення сприймається як радість, що перемагає печаль і незгоди, як те свято, яке дарує кожному з нас успіх у майбутті.
І хай всі будуть у нас такими добросердечними, хай бажають один одному добра і добра і слави нашій рідній Україні.
Вітаю вас із святом Стрітення Господнього. Бажаю всього найкращого, щоб ви цією стрітенською водичкою і свічечкою обновили своє життя.